Тявся біс рудий, господарює над дурними, бо нікому його провчить. От я ні кришки не боюся, аж сміх бере, як подивлюся, що перед ним усяка твар тремтить. На се озвавсь комар старенький. Гай, гай, раденький, що дурненький, дурне базікання твоє. Лев, сила, пан на всю діброву, захоче і хвостом уб'є не тільки комара, корову. Комарик молодий своє дзвенчить. Мене не настрашить, нехай хоч як хвостом молотить, нехай він сім корів покотить, а я от зараз полечу, дам йому лиха до плечу. Комарик молодий спустився і дратувати заходився. Лев головою покрутив, комар йому на лоба сів. Лев лапою тернув по пиці, бо вже були такі дурниці. Комар круть верть, на ніс присів. Лев клацнув, не вловив. Комар ще гірше умудрився і в усі опинився. Схопився лев, хвостом крутнув, на всю діброву кашлянув, аж галки крику наробили, у лозах десь вовки завили, і пугач пугать став. Повитріщали зляку сови, і бідний зайчик глядав аж на кінець діброви.